Вітаю, друзі! Доробляю трішечки не по планах, але все ж таки доробляю. Хотів робити сюди причіпне, потім вийшло так, що диски робив, з колесами завозився. Рішив, що все ж таки я їх <laughs> дороблю. Поробив шипи протектор. Це я так зараз дивлюся, що таке враження, що він густенький. Можна було його трішки і порідити. Або, можливо, мені це здається. Ну, побачимо. Залишилось трішки пройти шипи, проконтролювати. Начебто більш-менш, але місцями попадається, що не приварилося. Так що зараз пройдемось і потім поговоримо. Так, начебто А цей кабель виготовлений із алюмінію, покритий поверху обміднений, чи як там сказати, тобто мікрони зверху покриті міддю. І отам отгорає, оце зараз гаряче, скільки тут я електрод спалив, навіть не спалив, оце все гаряче. Скільки я не намагався, як там я його не фіксував, щоб воно було все нормально, все рівно воно не годне. А нові шукати була колись можливість, зараз <laughs> вже її немає. А все, що продається типове, воно все зроблено з алюмінію. Так що таке. Приварював прихватками раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молотком простукав, якщо в процесі доопрацювання десь іще з'явиться, що треба буде доварити, значить доваримо ще. Зняв захисні оці кожухи, вони поки що тут не потрібні. Ну а для мене можливість буде всередині їх профарбувати. Так, далі. Змінив. Ну, коротше, 30 см я одрізав периметр. Змінив діаметр. Ну, він вийшов практично такий самий, тільки що тепер 60, 60, ось отак. Відрізав я по довжині шовчика ось отак 30 см. Закатав його заново, повідрізав спиці, заварив його вже на своє місце. Це вже все. Кінцевий результат. Який буде, такий буде. Так. Диски так же само зробив. Деякі моменти ще передивлюсь, але це не кінцевий результат. Тут ще буде стоять грабельки ззаду, які даватимуть можливість оцей гребінь розгрібати, тому що це не картопля. Ну або ж поставлю пластинку, яка буде розгрібати. Або я колись робив граблі, декілька штук в мене їх є. Я думаю, один сюди, один сюди поставлю, ті ще полежать, хай для чогось можливо знадобляться. Ось. Ну, оптимально підбирав Щоб йшло, ну, зараз воно в мене в піднятому положенні знаходиться, воно буде опускатися нижче, аж до самого столу. Так, по ґрунту йтиме воно трішечки, та, мабуть, так само, як ось оці ось шипи, десь так воно буде йти. Тобто, гадаю, що мусить працювати. Звичайно, бугорок буде, я ж кажу, що бугорок це я буду розгрібати. Ось, ну і, в принципі, тепер уже повний варіант рало для, ну ось, оце зараз викидається, викидається, воно летить і таким чином ось сюди мусить упасти. Ще, до речі, сюди долото буде. Це таке безділушки виключно для себе. Так, ну і зараз я його зніму, подивлюсь, що до чого, можливо, ще сьогодні зроблю і причіпне. Тут роботи небагато. Подивлюся, що в мене за матеріал є. На цьому все і закінчиться. Тобто вже фінал. Поки що в нас ще морози, сніг ще не розтає, земля теж мерзла. Гадаю, що до сезону я дойду. До речі, ось оці <laughs> раді цікавості, можливо, воно, звичайно, нічого й не дасть. Оці я трішки вперед подав від вертикалі. Так, ці трішечки назад. Ну, воно практично в одній площині. Я думаю, що нічого воно не дасть. Аби, ну, заради побаченого гребня, скажімо так. Аби більший кут зробити цей туди, цей сюди, тоді можна було побачити, як ґрунт по дискам піднімається, як він лягає і таке інше. Тобто для цього було зроблено. Але гадаю, вже коли, як практика показує, коли починаєш працювати, ці вже нюанси теоретичні, вони вже не мають ніякого сенсу. З цими колесами мусить висаджуватися на 15 десь так сантиметрів. Оце в мене виходить. Да, вийшов перший варіант, який я робив. Оце він і вийшов.
Трішки даже, ну. Тут річ в тому, що діаметр колеса чи по максимальному шипу треба міряти, чи по ободу треба міряти. Наскільки діаметр впливає на ось цю зірочку, яка приводить в рух все на світі. Вже ж подивимось, якщо не той буде крок, тому що це все теоретично пробував я взимку виводив чи витягував його за підборіддя цю саджалку, пробував, начебто саде так, як я хочу, но подивимося. Це все покаже. Картопля в мене, я коли робив картопле саджалку, там, в принципі, я вгадав. І то на другий рік я переробив колеса, ті колеса, які у мене були з першого разу. Ну, знову ж таки, поспішав, треба було зробити вчасно. Це раз, по-друге, не знаєш кінцевий результат, їх <laughs> не кожного дня робиш це. Так, одну зробив і на тому все забулось, так? Тобто є нюанси, на які треба звертати увагу. І, ну як, звичайно, передивляючись ролики, можна сказати, що забивається і таке інше. Але доки сам не побачиш, прийняти рішення дуже важко, чи так, чи так робити. Так же само ж ось ці в мене шипи. Так, вони в мене не ялинкою зроблені, вони в мене зроблені на скіс. Робив я їх таким же самим чином і на картоплесаджалки, зарекомендували дуже-дуже дуже гарно. Так, більший скіс робити для того, щоб зменшити кількість, немає сенсу, тому що вже площина буде така, що колесо просто не буде гальмувати, коли обертається. У нас в даному випадку це не ведуче колесо, це тяглове колесо, яке дає можливість. Тобто основна задача в нього повинна бути щеплення з ґрунтом. Якщо тут зробити, ну, стандартний протектор, то він просто ґрунт ламатиме, там немає довжини щеплення з ґрунтом. Трикутник візьметься таким чином і відламається. В даному варіанті, коли в ґрунт входить, ось отак, коли в ґрунт входить, то мусить працювати виключно На мене. <laughs> Тому що задача яка в цих колес? Для того, щоб щеплення з ґрунтом було, не треба буксувати, пробуксовувати, тягнути за собою. Вони повинні котитися без проблем і при цьому не пробуксовувати. На моїй картопле саджалки ні разу я не бачив, щоб там колеса пробуксовували. Це хіба що картопля в шахті клинила, тоді були такі моменти. Ну там і ширше, ну тут зато колесо по діаметру більше. Власне кажучи, таке колесо такого діаметру дає можливість з меншою, скажімо так, силою обертати повністю весь механізм, який приводить в рух ложечки наші ось. Так що якось так. Ну, для того, щоб побачити, що вийде з цього, пропоную вам підписатися, поставити вподобайки. Ну, поки що все. На все добре, бувайте здорові, ще побачимось. Все буде.